Віче пам'яті, присвячений вісімдесятій річниці Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. В історії України дуже багато трагічних подій, але те, що трапилося в тридцять другому — тридцять третьому роках, не знає аналогів в цивілізованій історії.
На вікні свіча, догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Без епідемії, без катастрофи сталася трагедія, яка забрала мільйони безневинних життів. Будь ласка.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мучницькою смертю від голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, присвячується.
Тисяча дев'ятсот тридцять третій рік від Різдва Христового. Був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ні моровиці, а була тільки зла воля одних людей проти інших. Ніхто не знав, скільки невинного люду дійшло в могилу, старих, молодих і дітей, іще не народжених у лонах матерів.
Танули на обширах України важкі сніги весни тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Сонце сходить над вихололеними за довгу зиму полями, сідало за обрій кольору крові і не впізнавало землі. Чорне вороння зграями ширяло над селами, зацепенілими в тяжкому смертному сні.
На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються. Сидить дитина, голова похилена, лицем до землі, хитається всім тілом, назад, вперед. Скільки сидить, стільки й хитається, і нескінченно одна пісня під голосом їсти.
Пом'янемо великомучеників нашої історії хвилиною мовчання.
Згадаймо безіменних жертви Голодомору і пройдемо їхнім хресним шляхом.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. Мені допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож.
Пройдемо ж їхнім хресним шляхом, визначимо причини Голодомору мовою фактів і документів. Очевидці п'ятнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого століття, побувавши в Україні, говорили про її дуже родючі землі. Палку вткни, палицю вткни в землю, і вона зацвіте. Так говорили про наші українські землі. А в складі Російської імперії дев'яносто процентів хліба на експорт давала саме Україна. Не можна собі уявити просторів та врожаю на цих землях, котрі ніколи не гноять, тобто не добрі, на котрих щороку сіють жито. Так говорили всі, хто побував на Україні.
Як же могло на цих землях родючих визріти таке зло? Ось вони винуватці геноциду, керівники радянської і української держави того часу. Селяни, повіривши в перемогу революції в сімнадцятому році, пішли за агітацією більшовиків дати селянам землю, робітникам фаб-, а робітникам фабрики, заводи. Але вже в роки громадянської війни в дев'ятнадцятому році у селян почали відбирати землі, говорячи, що це потрібно для війни. Але протести селян змусили радянську владу на деякий час зупинити соціалізацію. І тільки в кінці двадцятих років, коли одноособово до влади прийшов Сталін, він знову повернувся до колективізації. Що це таке, діти, колективізація?
Смертність населення взимку тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Селяни змушені були їсти собак, котів, щурів, трупи коней, листя і кору дерев. Траплялися численні випадки канібалізму, людоїдства. Села обезлюдніли, живі не мали сил ховати померлих. У деяких населених пунктах над сільрадами вивішували чорні прапори. Це означало, що жителів тут уже немає. А в цей час на сусідніх залізничних станціях у елеваторів під охороною міліції зберігалося тисячі пудів.
А ця чорна книга, народна книга меморіалу, тридцять третій голод, написана із свідчень з двадцяти п'ятдесяти районів України, центральної, східної і південної, з різних областей України про події, свідчення цих старих уже людей, які в ті роки були дітьми. Змістом життя стала вона для нині покійних Лідії Коваленко і Володимира Маняка, які все с-, які зробили свою цю справу, велику справу для нас. Мама в голодовку вмерла в тридцять третьому році, впала на дорозі і вмерла. І брат ще в яслах, тобто в колисці маленький був, помер з голоду. Їли кропиву, липу, полову. Так ховали, без труни. Я бачила, лежала на дорозі мертві люди. Коли мати вмерла, сестрі було три роки, а старшій сім. Багато людей повмирало. У вас лежать, діти, на столах буклети. Там теж записані свідчення, е, свідків Голодомору. Вони взяті саме з цієї книги. Я прошу вас.
Такого ще земля не знала, закрили Україні очі і душу міцно зав'язали, сліпу пустили старцювати, глуху заставили мовчати.
У ті роки великої руїни текло струмками золото пшениці кудись у море, в безвість, за границю, щоб наситити скрізь цей наш едем. Такого ще земля не знала.
Тихо мруть старі та хворі, конають діти на руках батьків, плач матерів та божевілля поряд.
Я ще не вмер, ще промінь в очі грає. В четвер мені пішов десятий рік, хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, колискою на чоло. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси вербу. Куди ж ви, люди, людоньки, куди ви? Краєць ласки, чи хоч, чи хоч з печі диму. У клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, я ще не вмер, усі проходять мимо. А житечко моє таке густе, мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я цього вже не побачу.
Діти безвинні жертви Голодомору, ми бачимо страшні кадри того часу. Навіть якщо дитина вижила до тридцять третього року, і м'ясний урожай влітку тридцять третього року теж ставав убивцем, убивцею для меморіал скорботи під Лубнами, біля Мгарського монастиря, на Зажур-горі, на насипному кургані поставлений, ми бачимо дзвін, а на ньому хрест.
Наші душі вкраїнські жили та живуть, наші душі вкраїнські ніколи не вмруть.
Щодня в моєму домі він такий звичайний, як повітря, і мовчазний, немов довір'я. А я торкнусь і чую дзвін, і чую, як і грають дзвони, жниварські дзвони колоски.
Дзвін. Кожного року, діти, в кінці листопада в нашій країні проходить всеукраїнська акція «Засвіти свічку».
В давні часи люди очищувались вогнем, запалювали свічки і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть, і тягар гріха з душі спадав. І стало традицією щорічно в останню суботу листопада вшановувати пам'ять загиблих наших співвітчизників запаленням свічки.
Я закликаю вас всіх цю суботу, двадцять четвертого листопада, поставте на підвіконнях свічечки, щоб їх було видно з надвору, щоб ми з вами таким чином шанували безіменно загиблих десять мільйонів українців і приєдналися до всеукраїнської акції. Акція, яка проходить в Києві щорічно і також в нашому місті відбудеться теж і в цьому році, як і в минулому.
На цьому, діти, віче пам'яті присвячено вісімдесятій річниці Голодомору в Україні і вшануванню пам'яті загиблих ми завершуємо. Я дякую вам всім за участь у ньому.